Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, продовжуючи тему нашого пілотного проекту, розпочато в минулому році по озимій пшениці. Озима пшениця, новий сезон, дорожня карта вирощування високих врожаїв. Ми сьогодні виїхали на поле недаремно. Через те, що, друзі, з'явилася дуже неприємна загроза для посівів озимої пшениці. Як ви думаєте, яка? Вночі мінусові температури. Мінус три, мінус чотири, мінус шість. Вдень плюсова температура, плюс три, плюс п'ять. Сьогодні навіть даже було до плюс восьми. Що відбувається? Друзі, з'являються на полях тріщини. І це неприємна річ, особливо на тих посівах, які були пізно посіяні, які слабо розвинуті. Через те, що ми не знаємо, яка буде далі погода. А вітер майже щодня, плюс сонце. Ви уявляєте, скільки вологи тонами, десятками тонн, по сім, по десять міліметрів сьогодні через тріщ-, ці тріщини випаровується. І ще відбувається наступний негативний фактор, друзі, це випирання пшениці. Особливо на пізно посіяних також пшеницях. Там, де був підготовлений ґрунт, де він був неущільнений, посіяна пшениця, по таким попередникам, як соняшник в основному. Хтось сіяв навіть даже по ріпаку, от дане ріпакове поле, де посіяна озима пшениця, ми вже виявили дані тріщини. Випирання немає, але тріщини вже є. Випирання, друзі, це також негативна річ, коли оголяється коренева система, коли осідає ґрунт і вузол кущення, там, де він утворений з осені, або е, навіть даже коренева система на слабо розвинутих рослинах, вона оголена. І е, також такі рослини будуть гинути через е, певний час. Певний час це може бути два, три, чотири дні, може тиждень, але посіви будуть зріджуватися кожен день. Що необхідно зробити, друзі? У нас для вас є чудова новина. У нас вже з'явилися перві спонсори нашого YouTube каналу «Мистецтво поля Сергієнка», і ми їм вдячні. Це Андрій Капієвський, доктор Хаус. Друзі, дякуємо вам, що ви стали першими нашими спонсорами. І ви тепер будете володіти першими дуже цінною інформацією. Друзі, для того, щоб ви мали завжди доступ до хорошої професійної, не літературної, не аудиторної, а іменно польової професійної інформації від практиків, ставайте спонсором нашого YouTube каналу. У нас на YouTube каналі є три технології: мінімальна, оптимальна і інтенсивна. Ставши спонсором якоїсь із неї, ви можете отримувати дійсно ту чи іншу інформацію для того, щоб бути ефективним і успішним.